Чи є щось солодше, ніж ідеально стиглий, соковитий персик, зірваний прямо з дерева? Я не знаю про вас, але коли персики дозрівають, я просто не можу відірватися від них. Звичайно, якщо мені вдасться випередити білок. Персики-це неймовірно смачний і універсальний фрукт. Від пирогів до чатні та всього іншого, персики роблять будь-яку страву смачнішою. Окрім того, що вони є одним із найсмачніших фруктів, вони також невибагливі у вирощуванні. Дорослі дерева стійкі до посухи, а навесні, в період цвітіння, вони просто приголомшливо красиві. Якщо ви думаєте посадити персикове дерево у своєму саду, вам напевно цікаво, який сорт найкраще підійде для ваших потреб. Існує безліч сортів з різними вимогами, наприклад, до кількості холодних годин. Деякі персики ідеально підходять для вживання в свіжому вигляді, а інші краще підходять для випічки. При виборі сорту персика важливо враховувати, чи є він свободноотделяющимся, Фрістоун, або прилипає, клінстоун. Для мене це має велике значення в тому, як я буду використовувати персик. Так що ж таке кісточка персика і в чому різниця між Фрістоун і Клінстоун? Радий, що ви запитали. Відповідь напрочуд проста. Коротка відповідь. Слово «камінь» у сортах персика відноситься до насіння або кісточки плодів. Фрістоун – це персик, у якого кісточка легко відділяється від м'якоті. У Клінстоуна, навпаки, кісточка щільно прикріплена до м'якоті. Кентендер – персик, контендер. Фрістоун, що робить його зручним для вживання в свіжому вигляді або приготування джемів і консервування. Самозапильний. Дає рясні врожаї щоліта. Морозостійкий до зони п'ять. Детальна відповідь. Як знає будь-який любитель персиків, не всі кісточки однакові. Деякі персики солодкі, інші м'якші, деякі дуже соковиті, інші менш. Кожен сорт має свої особливості, і всі вони смачні в стиглому вигляді. Так що ж означає, коли персик відноситься до Фрістоун або Клінстоун, і як це впливає на його використання? Давайте розбиратися. Фрістоун. Коли ми говоримо про кісточку, ми маємо на увазі насіння, також відоме як ядро персика. Фрістоун – це саме те, що звучить в назві, персик, у якого м'якоть легко відділяється від кісточки. Ці сорти, як правило, більші і щільніші, з більш м'яким смаком.
Вони менш соковиті, ніж клінстоуни, але все одно дуже смачні. Перевага фрістоунів очевидна, з ними простіше працювати, тому що можна розрізати персик навпіл і легко відокремити м'якоть. Немає відходів, тому багато хто воліє використовувати їх в кулінарії. Через менший вміст цукру вони добре підходять для десертів, оскільки можуть збалансувати інші солодкі смаки. Але це вже справа смаку. М'якоть фрістоунов щільніше і добре тримає форму після приготування. Це плюс для пирогів і коблерів. Вони також чудово підходять для консервування з тієї ж причини, виходять гарні, рівні скибочки, які зберігають форму і виглядають апетитно в банку і на тарілці. Що стосується вживання фрістоунов в свіжому вигляді, тут є плюси і мінуси. Як я вже говорив раніше, вони мають більш м'який смак і не такі соковиті, як клінстоуни. Зате їх зручніше їсти, можна насолодитися кожною краплею солодкої м'якоті без того, щоб сік стікав по підборіддю. Кентендер, персик, контендер. Ботанічна назва – Prunus persica Contender. Сонце, повне сонце. Висота три, п'ять, чотири, п'ять метра. Зони чотири, дев'ять. Холодні години тисяча п'ятдесят. Кентендер – це смачний фрістоун з великою, солодкою, щільною жовтою м'якотю. Дайте цьому персику повністю дозріти, щоб отримати найсоковитіший плід. Навесні дерево покривається яскравими рожевими квітами, які приваблюють запилювачів. У нього відмінна стійкість до хвороб і морозів. Восени листя стають золотистими, додаючи саду фарб. ел бе те, персик, Ельберта. Ботанічна назва – Prunus persica Elberta. Сонце, повне сонце. Висота три, чотири, п'ять метра. Зони п'ять, дев'ять. Холодні години вісімсот п'ятдесят. ел бе те – ранній сорт, відомий своїми красивими плодами. Ці персики не тільки привабливі, але й дуже соковиті, їх можна їсти прямо з дерева. Вони також чудово підходять для приготування їжі, оскільки вони добре тримають форму під час приготування. Цей сорт славиться своєю стійкістю до хвороб. Дерево швидко росте і починає плодоносити вже в перший рік. Огест Прайд, персик, серпнева гордість. Ботанічна назва – Prunus persica, August Pride. Сонце, повне сонце. Висота три цілих п'ять десятих метра. Зони вісім десять. Холодні години триста. Огест Прайд – ідеальний персик для теплого клімату.
Йому потрібно лише триста холодних годин, тому він добре росте навіть у зоні десять. Це напівкарликове дерево, яке не займе багато місця в саду. Плоди мають чудовий аромат і набувають красивий рум'янець при дозріванні. Навесні дерево покривається ароматними рожевими квітами з яскраво-червоними тичинками. Клінстоун. Ви вже здогадалися, що таке клінстоуни. Це персики з дуже солодкою і соковитою м'якотю, яка щільно прилягає до кісточці. Якщо ви хочете зробити персикове варення або варення, це саме той сорт, який вам потрібен. Їх м'яка м'якоть при приготуванні стає кремовою і ніжною, а смак просто божественним. Коли справа доходить до вживання в свіжому вигляді, немає нічого смачнішого. М'яка, соковита м'якоть, що тане в роті, варто того, щоб сік капав на підборіддя. Так, їх складніше нарізати, але зате ви не отримаєте рівних скибочок, як з фрістоунами. При приготуванні вони можуть стати занадто м'якими, тому пиріг з клінстоуном буде менш текстурованим. Клінстоуни ідеальні для приготування персикового морозива. Вони настільки солодкі, що можна взагалі не додавати цукор. Вони також чудово підходять для смузі або будь-яких страв, де вам потрібен персиковий смак, але шматочки фруктів неважливі. Персиковий дайкірі, хтось. Смачно. Флорида Кінг, персик, Флорида Кінг. Ботанічна назва – Прунус персика, Флорида Кінг. Сонце, повне сонце. Висота – три, п'ять, чотири, п'ять метра. Зони – вісім, десять. Холодні години – чотириста п'ятдесят. Для садівників у теплих регіонах, які люблять пекти, Флорида Кінг – чудовий вибір. Великі плоди з щільною, гладкою м'якотю ідеальні для випічки, консервування і вживання в свіжому вигляді. Цей сорт дає рясний урожай в кінці весни початку літа. Низька кількість холодних годин робить його ідеальним для теплого клімату. Дайте цьому дереву достатньо місця, оскільки воно досить розлоге. Диксон, персик, Діксон. Ботанічна назва – Прунус персика, Диксон. Сонце, повне сонце. Висота – три, п'ять, п'ять метрів. Зони – шість, дев'ять. Холодні години – вісімсот. Коли справа доходить до смаку, Диксон важко перевершити. Цей клінстоун дозріває рано і дає одні з найсолодших плодів. Це старовинний сорт, перевірений поколіннями.
Хоча м'якоть дуже ніжна і ароматна, вона менш соковита, що робить її ідеальною для пирогів. Кожен качан, виготовлений з цих персиків, матиме ідеальну текстуру. І я вже говорив про смак. Смачно. Хелфорд, персик, Хелфорд. Ботанічна назва – Прунус персике, Хелфорд. Сонце, повне сонце. Висота – сім цілих п'ять десятих метрів. Зони – шість, дев'ять. Холодні години – п'ятсот, шістсот. Хелфорд відомий як сорт для консервування. Це велике дерево, яке дає багато щільних і смачних плодів. Це провідний сорт, який використовується в комерційному консервуванні. Ви можете бути впевнені у високій якості фруктів. Щільна м'якоть добре тримає форму і не розвалюється в банку. Якщо ви любите консервувати, це чудовий вибір. Напівприлипаючий, семиклінстоун. Існує третій тип персиків, який поєднує в собі характеристики фрістоунів і клінстоунів. Напівприлипаючі персики – це гібридні сорти, створені для того, щоб мати якості обох типів. Вони солодкі і соковиті, як клінстоуни, але кісточка відділяється легше, як у фрістоунів, хоча може трохи прилипати. Напівприлипаючі персики підходять для будь-яких цілей і рецептів. Вони гарні для випічки, консервування, приготування варення і вживання в свіжому вигляді. Вони досить соковиті, так що не обіцяю, що не буде крапель соку. Але їх зручніше їсти, тому що м'якоть відділяється без зусиль. Гарнет Б'юти, персик, гранатова краса. Ботанічна назва – Прунус персике, Гарнет Б'юти. Сонце, повне сонце. Висота два, п'ять, чотири, п'ять метра. Зони п'ять, дев'ять. Холодні години вісімсот п'ятдесят. Судячи з назви, це дерево дає приголомшливо красиві плоди. Золотисті персики дозрівають до насиченого темно-червоного кольору в середині літа. Як напівприлипаючий сорт, цей персик універсальний. Його можна їсти свіжим, використовувати для випічки, консервувати або робити з нього солодке варення. Це компактне дерево, якому потрібно багато холодних годин, тому на південь від зони дев'ять воно не підійде. Редхейвен, персик, Редхейвен. Ботанічна назва – Прунус персике, Редхейвен. Сонце, повне сонце. Висота три, п'ять, чотири, п'ять метра. Зони п'ять, вісім. Холодні години вісімсот. Редхейвен не може вирішити, Фрістоун він чи Клінстоун, тому ми відносимо його до напівприлипання. Це дерево середнього розміру дає багато плодів з жовтою м'якотю.
Фрукти дуже солодкі, ніжні і майже без ворсинок. Гілки розлогі, що полегшує формування крони і збір врожаю. Інші фактори, які варто враховувати. Є ще кілька факторів, які можуть вплинути на ваш вибір персикового дерева. Перш ніж закінчити, я хотів би поділитися ними, щоб допомогти вам прийняти найкраще рішення. Колір м'якоті. М'якоть персика буває двох кольорів – жовта і біла. Коли ви уявляєте собі солодкий, соковитий персик, швидше за все, ви думаєте про жовтий фрукт. Жовті персики солодкі, але з легкою кислинкою, що надає їм збалансований смак. Стиглий жовтий персик можна визначити по запаху, у нього сильний, солодкий, персиковий аромат. Білі персики, які частіше зустрічаються в азіатських сортах, схожі, але мають свої особливості. Вони менш кислі, тому смак у них м'якше і солодше. М'якоть у них ніжніше, що робить їх менш придатними для кулінарії. Білі персики краще їсти свіжими. Холодний годинник. Нарешті, питання холодних годин вкрай важливий при виборі персикового дерева. Цей параметр сильно варіюється і визначає, який сорт підійде для вашого клімату. Кількість холодної погоди, необхідна дереву для плодоношення, називається холодними годинами. Це годинник, коли температура тримається між нуль і сім градусами Цельсія. Наприклад, у Північній Флориді у нас близько п'ятсот-сімсот холодних годин, тому дерева, яким потрібно більше, не підійдуть. У Північній Кароліні мінімальна кількість сімсот п'ятдесят годин, в середньому близько дев'ятсот. Чим далі на північ, тим більше холодних годин. Посадка дерева з відповідною кількістю холодних годин важлива як в теплих, так і в холодних регіонах. Дерево не буде плодоносити, якщо не отримає достатньої кількості холоду. У більш прохолодних регіонах проблема інша: дерево з малою кількістю холодних годин зацвіте раніше, і квіти можуть постраждати від заморозків, що теж позбавить вас врожаю. Укладення. Як би ви не нарізали персики, вони завжди смачні. Вибір між Фрісто.